Але рахуйте, я вже цю сокирку три рази віджимаю. <laughs> Ну, виходить, що я не знаю, де я буду будуватися. То можна. Ого, ти хто такий? Стіни бистренько. Та йди ти до дупи, дай стіну поставити. <laughs> Ой. Та не сюди, блін, блінський. А що, у нас є вибір? У нас немає вибору. А, у нас шафи немає, оце я затупив. Сука. А ні, все є в нас вибір, все нормально.